Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні буду на зиму квасити ось такий перчик. Це перець такий середньогострий, він не дуже пекучий і дуже смачний, коли він заквашений. Для цього мені знадобиться перець, я його вже дуже-дуже гарно ретельно помила. Ще мені треба, тут в мене одна гвоздичка, перець чорний горошком, перець духмяний горошком, часничок, лавровий лист і кріп. Кріп у мене зелений. Ще мені треба буде сіль і вода. Сіль для консервації я використовую ще нашу українську. Вона ось така, начебто і сіра, не дуже гарна, не дуже нарядна, але на консервацію це сама найкраща сіль. У мене ще є запаси такої солі, тому для консервації я використовую тільки таку сіль. А вже якщо просто готувати їсти, то я беру саме ось сучасну, яка тільки є сіль. Можна ще пошукати дрогобицьку сіль. Ми її не знайшли. Через інтернет вона дуже дорого. Прийшлось розконсервувати свої запаси. Для початку я покладу сіль у воду, щоб сіль гарно розчинилась. Мені треба на 1 літр води 2 столові ложки з гіркою солі. У мене тут 1,5 літра, тому я беру 3 ложки. Ось такі вони з невеличкою гіркою. Поки відставляю. Тепер в каструлю, в якій я буду квасити перець, викладаю кріп, часник. У мене часник дуже крупний, це одна головка, 4 такі великі зубчики. І я зараз нарізаю часничок у каструлю. Далі кладу лавровий лист і сюди ж відправляю перці і одну гвоздичку. Більше я не буду класти, щоб вона не забила запах самого перцю. А цей кріп я покладу зверху. І тепер у перця відрізаю отак хвостик. Не повністю, щоб зручно було його ось так от брати. Далі мені перець треба проколоти або виделкою, або зубочисткою, або ножем, як кому зручно. Отак роблю декілька проколів. Це для того, щоб розсіл гарненько увійшов всередину перця. І все, і відправляю у каструлю.
Ось так обрізала, декілька разів проколола і у кастрюлю. І так зараз я зроблю з усім перцем. Перці я підготувала. Зверху кладу кріп, можна ще листя хрону покласти. Я зважила перець, тут у мене кіло 350. І тепер оцей розсіл виливаю на перець. Самий звичайний спосіб. Солі достатньо, більше не треба солі і розсолу більше не треба. Зараз перець не повністю покритий розсолом, але я покладу ось таку кришечку. Зверху треба поставити щось важке. І до ранку вже перець утрамбується і увесь буде покритий розсолом. В такому вигляді я залишаю перець на 3, 4, 5 днів. Подивлюсь, як він буде кваситись, а потім вже буду розкладати по баночках. Продовжу займатися перцем. В цій каструлі в мене перець, який простояв 4 доби, а це перець, якому 3 доби. Зараз покажу увесь перець. Порозбирала усі піраміди. Оце перець, якому 4 дні. Розсіл трошечки мутний, але це нормально, але він не тягнеться, усе чудово. Перець такий вже плоский. А це перець тут у мене і солодкий, і гострий, зелений, червоний. Хто каже, що червоний не буде лежати, лежить він засолений. Перець чудово зберігається, він у нас гарненько йде до борщу. Ось червоний перчик, ось такий гострий я сюди ще поклала. Ще є і зелений такий же солодкий перець. Чим відрізняється червоний від зеленого? Зелений буде більш хрумкий, ось зелений перець, і червоний. Червоний просто буде трошечки м'якіший за рахунок того, що він вже стиглий. Зараз я усі перці буду розкладати по баночках. У півлітрові баночки я покладу трошечки кропу, перцю. Перець порозкладала, у мене вийшло так от 5 півлітрових баночок, але я не дуже трамбувала перець у банки. Зараз я розсіл налью у прозору чашечку, щоб краще було видно, який він за кольором.
Він не тягучий, чудово ллється. І ось такий розсіл. Поки що цей розсіл відставляю, а порозкладаю цей перець. Так само покладу кріп. Ну, солодкий перець я буду вже в 1,5-літрові баночки розкладати. Покладу сюди гостру перчинку, зелена перчинка, червона. У мене буде асорті. Червоний перець ніколи не буде злазитись, якщо він свіжо зірваний. У мене перець я купляла у сусідки, вона його тільки зібрала, тому я впевнена, що він не розлізеться. Якщо хтось боїться, що може червоний перець розлізтися, додати просто більше солі треба. Але ще залежить від самої солі. Як я вже казала, у мене сіль ще наша українська артемівська запаси, я її використовую тільки для консервації, бо та сіль, яка зараз продається, її дуже складно вгадати, яку кількість, яка сіль, і псується тоді консервація. Ось так виглядає перець у банках. Воно навіть видно, що червоний перець він більш м'який, але він не розлізеться, нічого з ним не станеться. Просто зелений буде більш хрумкий. Перець я порозкладала у банки. У мене на каналі є рецепт такого червоного перцю, ротунда, колобок, але розсіл готується однаково, що для солодкого, що для гострого перцю. Ось такий розсіл через 3 дні. Він теж не дуже прозорий, але він не тягнеться. Зараз я кришки, у мене капронові кришечки, ось такі я їх помила. Зараз я їх залью окропом. Це робиться для того, щоб кришечка стала м'якенька і чудово закрилась банка. Бо так її у холодному вигляді неможливо розтягти. Ось такі перці, це асорті, червоний, зелений. Ця баночка тільки гострий. У кожну баночку я поклала чесничок, 2-3 зубчика. І тепер зверху покладу листочок хрону. Це я роблю для того, щоб зверху не утворювалась пліснява. За бажанням можна сюди додати на 1 літрову банку 1 столову ложку горілки, самої звичайної горілки. Також, щоб не утворювалась пліснява, можна сюди додати 1 столову ложку сухої гірчиці порошком, або додати на літрову баночку 1 столову ложку гірчиці в зернятках, безпосередньо вже в баночку насипати. Кожну баночку заливаю розсолом, в якому солився перець.
Заливати так, щоб аж через верх лилось. І одразу закриваю капроновою кришечкою. Ось так. Дуже складно такими кришками закривати, вони дуже тугі. Треба обережно закривати, щоб банка не вислизнула з рук. І зараз я усі баночки так закрию. Усі банки закрила. Це перець, який солився 4 доби. А це асорті із солодкого зеленого і червоного, і гострого зеленого. Цей перець солився 3 доби. Зараз баночки буду відправляти у підвал. Під баночки я підставлю посуд, бо може ще трошечки розсіл через кришку виливатись. Усім смачного!